Привіт! Мене звати Вадим, і це друга частина мого відео про Вроцлав. Якщо не бачили першу, раджу клікнути на посилання вгорі і подивитися спочатку її. У цій частині покажу вам безкоштовний оглядовий майданчик з гарним краєвидом на центр міста, вроцлавський заклад, куди місцеві готові стояти півгодини в черзі, аби поїсти місцевої кухні, і ще зілью кілька секретних локацій у Вроцлаві. Але спершу підпишіться на канал і після перегляду не забудьте написати в коментарях свої враження. Мені цікаво буде почитати.
Гуляти у Вроцлаві в суботу зранку – це ж просто чистий кайф, тому що людей немає зовсім. Всі гуляли вчора, я так розумію, до 3 або й до 4 ранку, а сьогодні сплять. Це просто такий кайф. Ти ходиш і чуєш тільки свої кроки. Клас. А ще гляньте, який тут красивезний дворик. Просто, щоб ви розуміли, я хожу, знімаю підводку до відео, ну, практично тут на одному місці. В цей час Лера обходить всю територію, шукає гномів. Приблизно так це відбувається, коли ви удвох і коли ви у Вроцлаві. У Вроцлаві, як і в Познані, теж є острів, який затиснутий між двома річками. Але прикол найбільше в тому, що називається він так само – острів Тумський. Потрапити на нього з центру можна через отакий от місточок. І он, власне, сам острів. Дуже класний вигляд має, тому що вода завжди додає особливого шарму. Я, до речі, коли йшов сюди, спочатку подумав, що це якась пожежа. Дивіться, який густющий чорний дим. А потім я побачив, що там труба, і це просто теплоелектростанція, та, чи як це називається.
Острів Тумський насправді найстаріша частина Вроцлава. Тут збереглися руїни будівель, датовані ще 9 століттям, тобто приблизно в часи існування Київської Русі. Якби мене попросили описати Тумський лише двома словами, я б обрав такі: краса та спокій. Зранку тут чути, як співають пташки.
Особливо нам ще пощастило з погодою. Сьогодні сонячно, немає вітру. А влітку тут можна навіть покататися на круїзах за, бачите, за 20 злотих 6 євро. Я думаю, що було би прикольно тут по річці отак пропливсти на якомусь катерочку.
Назва острова перекладається як «Кафедральний» на честь побудованого тут спершу собору Іоанна Хрестителя.
Я не вірю сам собі, в цій поїздці я ще жодного разу не заходив в собор. Я думаю, що це треба терміново виправити.
Особливо враховуючи, що це одна з перших будівель Вроцлава. Всередині собор – типовий католицький храм. Нині він, звісно, має зовсім інший вигляд, ніж при заснуванні. Собор добудовували і реставрували кілька разів. У 45-му будівля була майже повністю знищена червоногвардійцями, тому якщо архітектура мене здивувала не сильно, вразив інший факт.
Чесно кажучи, враховуючи той факт, що Польща найбільш релігійна країна в Європі, я очікував побачити повний храм людей під час служби, тому що йшла якраз служба. Але насправді їх можна було на пальцях перерахувати. Можливо, це тому, що зазвичай приходять на недільну службу, а сьогодні субота, або це просто непопулярний храм.
До речі, зовні собор мені нагадав головний костьол у Кракові. Вам як, схоже чи не дуже?
Цікаво, цю зливну трубу у формі дракона придумали ще коли будували собор, чи вона вже була пізніше в наші часи?
Зізнатися чесно, я завжди гуляю по церквах і соборах за кордоном, і справа зовсім не у набожності.
Я обожнюю гуляти по соборах, знаєте чому? Тому що, по-перше, це одні з найстаріших будівель у місті, і зазвичай там якийсь місцевий архітектурний ансамбль є. Якось по-особливому вони збудовані, і можна, в принципі, подивитися на шедеври тодішніх майстрів. Ну і з іншого боку, там можна відчути якийсь такий місцевий дух, туди ходять місцеві.
Якщо порівнювати з іншими польськими містами, Вроцлав здався мені чи не найбільш вишуканим містом.
Все-таки одразу видно, що Вроцлав значно більш багатший, такий більш насичений на якісь пам'ятки, культурні місця і так далі. Тобто тут на кожному кроці якась красива будівля, якась церква, якийсь собор, якась вузенька, шикарна, мальовнича вулиця. Багато чого можна подивитися і з цього боку річки. Все-таки в Познані, у Варшаві воно було так зосереджено в одному місці.
Якщо не брати до уваги архітектурну схожість, я би порівняв Вроцлав з Будапештом, тільки у менших масштабах, звісно.
Коли Буда повністю тусовочна частина, а Пеш така спокійна, де майже немає людей. Можливо, це пов'язано з тим, що там я гуляв увечері, якби в п'ятницю тим більше, а сьогодні субота ранок, і тому от здається, що вулиці пусті і нікого зовсім немає. А можливо, це реально такі от дві частини міста, в одній тихо, спокійно, так, я не знаю, піднесено, а в іншій тусовки, там всякі розваги і так далі.
Як і обіцяв, веду вас на безкоштовний оглядовий майданчик у Вроцлаві. Його я відшукав випадково, якщо чесно, на місцевих форумах. Щоб знайти, гугліть готель «Монополь».
Влітку там на горі знаходиться руфтоп-бар, і в принципі там можна, мабуть, поїсти, випити чогось. А взимку він типу закритий, але ви можете абсолютно безкоштовно піднятися і подивитися на краєвид.
Він тут, до речі, нічим не гірший за платні оглядові майданчики, заодно зекономите 5-10 євро.
Обов'язково запишіть собі це місце, тому що безкоштовних оглядових майданчиків з таким офігезним краєвидом ви точно не знайдете. Він на абсолютно інші будинки, ніж на тій вежі, де ми були, і можна роздивитися місце згори з іншої точки, і воно тут не менш красиво. До речі, площу Ринок, якщо ви бачите, вон такі пряникові будиночки теж звідсіля трішечки видно. І найголовніше, от я не люблю, коли тут часто є руфтоп-бари, так, ти туди заходиш, на тебе всі дивляться таким косим поглядом, що типу, чого ти сюди прийшов, просто пофоткатись, нічого там не випити, не з'їсти. А тут ми підійшли на ресепшн, просто сказали дівчатам, що хочемо піднятися на гору, і вони такі, та, звісно, ви можете піднятися, просто нічого не працює, але ви можете піднятися, подивитись, зробити фотки. І ми такі, та, звісно, ми так і хотіли. І он, до речі, ще один найвищий оглядовий майданчик в місті, Sky Tower називається. Але дивіться, враховуючи те, що він такий величезний, ви не побачите фактично нічого. Тобто отакого краєвиду класного з будиночками, з червоними там і з зеленими дахами не буде. Ну, ви розумієте, та? Це буде якийсь там 40 якийсь поверх. Я таке не люблю. Мені здається, що коли ти занадто високо, ну, занадто високо, це може бути класно десь в Дубаї, в Нью-Йорку, там, де висотки. А коли ти хочеш роздивитися красивезні отакі от дахи з черепиці, сонце сліпить капець, то воно не дуже класно з такої висоти, тому що нічого не видно.
Головне, що тут багато вільного місця і можна зробити чимало фотографій фактично в кожному куточку. Якщо ви згадаєте оглядовий Відьомський мостик з першої частини про Вроцлав, там було надто тісно і в людний день не те що зробити фото, а розминутися навіть було би складно.
Це місце я вам однозначно рекомендую, тому записуйте собі, приходьте, якщо будете виставляти фоточки в інстаграмі, не забудьте відмітити мене, мені буде приємно подивитися на ваші світлини.
В продовження теми іноді справді здавалось, що Вроцлав хоче бути на когось схожим, при цьому втрачаючи свою власну ідентичність. Ну ось, наприклад, цей міст вам нічого не нагадує?
Майже як лондонський Тавер Брідж, правда? Ну, або як мінімум Будапештський міст Сечені.
Або ж інсталяція просто біля нашої квартири.
Виглядає, знаєте, як з якогось американського кінофільму. Або навіть не американського, а якісь там події в Китаї, десь в Таїланді, не знаю, от в мене щось з таким асоціюється з закоулками, де купу неонових вивісок. Що скажете?
Ну а історичний центр Вроцлава, як мені підказали підписники у коментарях до минулого відео, нерідко називають маленькою Прагою. Багато хто може написати мені, а як же головна частина міста, чому її досі не було на відео? Та тому, що ви і так її знайдете. Розкажу коротко.
Доволі звична для багатьох європейських міст схема, ну і наших західноукраїнських теж. В центрі міста завжди є площа ринок, це центральна площа, центральний майданчик, де колись торгували різними товарами, всі місцеві сходилися сюди там поспілкуватись, поговорити, знову ж таки купити щось або продати. Ну а сьогодні сюди збігаються всі туристи. У Вроцлаві, безумовно, теж така є, і вона тут дуже красивезна, тому що тут дуже багато різнокольорових будинків з гарненькими дахами, якщо ви бачите. В принципі, сьогодні площа ринок частково виправдовує свою назву, тому що тут теж є невеличкий базарчик, на якому можна прикупити квіти і сердечки, так як я знімаю це відео до Дня закоханих, точніше, перед Днем закоханих. Швиденький гайд по вроцлавських цінах. Троянди, бачите, коштують 8 або 10 злотих, а тюльпанчики, я думаю, трошки дешевше.
Якщо приїдете у святковий день, знайте, все можна знайти просто на площі Ринок, доволі за притомними цінами, до речі.
Ви не повірите, але якщо вбити в гуглі, де спробувати місцеву польську кухню, то вам не так буде просто знайти цей заклад, ну якийсь там ресторанчик чи ще щось. Тому що тут можна знайти, де спробувати індійську кухню, турецьку, я не знаю, чеську, американську, ще яку-небудь. Але щоб знайти польську, це ще треба постаратися.
Учора ввечері в мене так і не вийшло знайти щось традиційне, тому зранку я написав нашому Airbnb хосту, і той злив мені місце, в якому хоча б один раз в житті, але точно був кожен місцевий. Хоча, кого я обманюю, вони сюди ходять практично кожен день.
Це так звані млічні бари, і один з найпопулярніших у Вроцлаві – бар «Міс» недалеко від Ринкової площі.
Ну, як мінімум, подивіться на цю чергу людей.
Просто відчуйте цей вайб такої, знаєте, місцевої їдальні, все як у дитинстві. Взагалі я трохи розгубився, бо спочатку не зрозумів, як працює ця технологія. У нас як? Ти підходиш, дивишся на страви, ну, фактично тицяєш пальцем в них, кажеш, що ти хочеш, і потім на касі розплачуєшся. Тут це працює інакше. Спочатку треба відстояти чергу до жіночки, яка приймає замовлення. Поняття не маючи, що це таке, назвати їй кілька позицій з меню, заплатити і тільки потім іти на видачу. В результаті ми отримали, ну, відверто не зовсім те, що хотіли, і порція на двох виявилась доволі скромною.
А ну зацініть, що в нас тут вийшло. Чесно кажучи, я думав, що гуляш буде виглядати прикольніше, що до нього йтиме якась пюрешка або щось таке. А виявилося, що це просто, ну, гуляш, м'ясо з підливкою.
Я би додав сюди ще супчик, салат і щось солоденьке, але для цього треба знову відстояти дві черги, і це не дуже швидко, тому давайте краще пробувати.
Ну, варенички, в принципі, як із їдальні. Чесно кажучи, тісто трошки розварене, воно таке водяне. Ну, а м'ясо, якби звичайне м'ясо. Вони більше схожі, якщо чесно, не на домашні, а на магазинні. Найбільш прикольно те, що тут їсть абсолютно різний контингент. Різних національностей, різних статусів фінансових і, в принципі, соціальних статусів. При тому, що тут все дуже просто, загалом все смачно. Щоб ви не сумнівалися, що все було смачно, я вам покажу, що ми все доїли.
Увечері, щоб відсвяткувати закінчення наших польських канікул, ми взяли вдома два келихи, купили недороге вино в Бідрьонці і прогулялися нічним Вроцлавом. Камера трохи споклюжує кольори і, може, не передає всієї атмосфери, але вночі Вроцлав живе. Можна знайти тут як затишні тихі вулички, так і шумні квартали з піснями і танцями. Якби це був теплий літній вечір, повірте, можна гуляти аж до ранку.
Так, значить, підсумовуючи поїздку до Вроцлава, нарахував я 98 гномів. А ну, ті, хто був в цьому місті, напишіть в коментарях, скільки нарахували ви. Або просто напишіть, що вам найбільше сподобалося в цьому відео. Я вам дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк. І до зустрічі в наступних відео.